Як психічно і фізично впоратися з діагнозом рак молочної залози. Життя після діагнозу, як знайти внутрішню силу і рухатися вперед після раку грудей. Коли ставиться діагноз рак молочної залози, світ навколо вас змінюється. Це не просто медичний термін, це удар по самосвідомості, переоцінка цінностей, а часом і відчуття втрати контролю над своїм життям. Пам'ятаю, що вперше почув це слово, це була мить, коли час ніби зупинився. І хоча статистичні дані є обнадійливими, все більше жінок виживають завдяки ранньому виявленню та сучасним методам лікування, життя з таким діагнозом набагато складніше, ніж просто цифри. Це боротьба не тільки з хворобою, а й з цілою гамою емоцій, страхів і фізичних змін. У цій статті я хочу поділитися не просто переказом медичних рекомендацій, які можна знайти в будь-якому довіднику. Я хочу поговорити про те, як жити після діагностики, як знайти внутрішню силу і рухатися вперед, незважаючи ні на що. На основі власного досвіду і спостережень, а також досвіду багатьох жінок, з якими мені довелося поспілкуватися, я постараюся дати практичні поради та рекомендації, які допоможуть вам впоратися з цим нелегким етапом життя. Визнання емоцій – перший крок до зцілення. Спроба придушити або ігнорувати свої емоції після постановки діагнозу – це рецепт виснаження та підвищеного стресу. Гнів, страх, смуток, відчай – це природні реакції на шок і переоцінку життя. Не соромтеся своїх почуттів, не намагайтеся бути сильним і не плачте, якщо вам хочеться плакати. Дозволь собі відчути. Не звинувачуйте себе у своїх емоціях, дозвольте їм пройти через вас. Поговоріть з тим, кому довіряєте. Це може бути чоловік, дружина, друг, член родини, консультант або група підтримки. Просто висловлення своїх почуттів може принести полегшення. Ведення щоденника. Записуйте свої думки та почуття. Це допомагає вам усвідомлювати свої емоції та відстежувати їх динаміку. Мистецтво як терапія. Малювання, музика, письмо, будь-яка творча діяльність може стати способом вираження своїх емоцій. Пам'ятаю, в перші тижні після діагнозу я просто не могла спати. Мене мучили кошмари, я постійно відчувала тривогу і страх, я відчував, що втрачаю контроль над своїм життям. Тільки коли я дозволив собі повністю відчути свої емоції, визнати свій біль і страх, я зміг почати рухатися вперед. Освіта – ваш союзник у боротьбі з раком. Страх перед невідомим є однією з найсильніших емоцій, які відчувають люди після встановлення діагнозу. І чим більше інформації ви отримаєте про свою хворобу, тим менше буде місця для страху.
Задайте питання своєму лікарю. Не соромтеся запитувати про будь-який аспект вашої хвороби, лікування та прогноз. Переконайтеся, що ви розумієте всю інформацію, яку вам надають. Шукайте інформацію з надійних джерел. Використовуйте вебсайти Організації охорони здоров'я, таких як Національна онкологічна служба, щоб отримати точну та актуальну інформацію про рак молочної залози. Беріть участь у групах підтримки. Спілкування з іншими жінками, які стикаються з подібними проблемами, може надати вам цінну інформацію та підтримку. Пам'ятайте, що ви є найкращим експертом у своєму житті та своєму тілі. Ви маєте право брати активну участь у прийнятті рішень щодо свого здоров'я. Підтримка – це ваше джерело сили. Боротьба з раком – це не те, що вам потрібно робити самотужки. Підтримка близьких, друзів, родини, а також професійна допомога – ваші союзники в цій боротьбі. Не бійтеся просити про допомогу. Не соромтеся просити своїх близьких про допомогу в щоденних справах, таких як приготування їжі, прибирання будинку або догляд за дітьми. Приєднуйтесь до груп підтримки. Розмова з іншими жінками, які стикаються з подібними проблемами, може надати вам цінну інформацію та підтримку. Зверніться до психолога. Психолог може допомогти вам впоратися з емоційними труднощами, пов'язаними з раком. Подумайте про консультацію дієтолога. Правильне харчування може допомогти вам зміцнити вашу імунну систему та впоратися з побічними ефектами лікування. Я знаю, що говорити про свої проблеми може бути важко, але пам'ятайте, що ваші близькі хочуть вам допомогти. Нехай вони будуть поруч і підтримують вас. Догляд за собою – ваш щит від стресу. Під час лікування та відновлення дуже важливо піклуватися про себе, як фізично, так і емоційно. Турбота про себе – це не егоїзм, це необхідність. Правильне харчування. Їжте здорову дієту, багату фруктами, овочами та цільнозерновими продуктами. Регулярні фізичні вправи. Навіть коротка прогулянка на свіжому повітрі може покращити ваш настрій і зменшити стрес. Перед початком будь-якої програми вправ проконсультуйтеся з лікарем. Висипайтеся. Намагайтеся спати не менше сім-вісім годин на добу. Релаксація. Практикуйте такі техніки релаксації, як медитація, глибоке дихання або йога. Робіть те, що вам подобається. Знаходьте час для занять, які приносять вам задоволення і допомагають розслабитися. Пам'ятаю, під час хіміотерапії мені було дуже важко змусити себе робити щось, крім лежання в ліжку. Але я зрозумів, що якщо не подбаю про себе, то просто згорю.
Я почав гуляти на свіжому повітрі, читати книжки та слухати музику. Це допомогло мені зберегти відчуття нормальності та не втрачати надії. Переоцінка цінностей, життя після раку. Діагноз рак часто змушує нас переглянути свої пріоритети та цінності. Ми починаємо цінувати прості речі, такі як здоров'я, сім'я та друзі. Ми розуміємо, що життя – це дар, який потрібно берегти. Будьте вдячні за те, що маєте. Зосередьтеся на позитивних сторонах свого життя. Проведіть час зі своїми близькими. Зміцнюйте стосунки з родиною та друзями. Робіть те, що вам подобається. Знаходьте час для занять, які приносять вам задоволення і змушують вас почуватися живими. Допомагайте іншим. Поділіться своїм досвідом і допоможіть іншим жінкам, хворим на рак. Життя після раку – це не лише повернення до того, що ви робили раніше. Це можливість почати все спочатку, з новими пріоритетами та цінностями. Це можливість прожити своє життя більш усвідомлено та повноцінно. Висновок: ви сильніші, ніж думаєте. Діагноз рак молочної залози – серйозне випробування. Але пам'ятайте, ви не самотні. Є багато ресурсів і людей, готових вам допомогти. Ви сильніші, ніж думаєте. Ви здатні подолати цей виклик і прожити своє життя з гідністю та надією. Вірте в себе. Не втрачайте віри у свої сили. Будьте терплячі до себе. Процес відновлення вимагає часу. Не бійтеся просити про допомогу. Ви не повинні стикатися з цим наодинці. Насолоджуйтесь кожним днем. Життя добре, навіть після раку. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам відчути себе впевненіше та надихнула на боротьбу з раком молочної залози. Пам'ятайте, ви не жертва своєї хвороби, ви воїн, який бореться за своє життя. І ви обов'язково переможете.